Як стати майстром спілкування і легко підтримувати розмову? Зараз проблеми з комунікацією – це досить поширене явище, тому що ми звикли днями просто сидіти в Instagram, строчити свої повідомлення, а коли справа доходить до реального життя, до моменту, коли потрібно чітко сформулювати свої думки і підтримати якийсь діалог, в нас виникають проблеми. В цьому відео я розповім тобі про три суперефективні методи, які допоможуть тобі прокачати цей момент в твоєму житті, а також вийти на новий рівень ведення бесіди. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і одне з останніх моїх відео про те, як прокачати свою розмову, набрало досить хорошу активність, і я бачу, що ця тема для вас цікава і актуальна. Тому в цьому відео ми знову розбираємо ще три методи, які допоможуть тобі прокачати свою розмову, які допоможуть тобі краще вести діалог, а також які допоможуть тобі соціалізуватись. Перше, про що ми поговоримо, це про використання коротких історій замість того, щоб використовувати запитання. Наприклад, ти можеш запитати, чого ти боїшся? І в такому випадку ти отримуєш відповідь приблизно на 2-3 слова, там де людина просто дасть тобі відповідну відповідь. Або ти можеш сказати, в дитинстві я боявся баби Яги. В такому випадку співрозмовник має можливість відповісти аж на три різні теми. Розповісти про дитинство, сказати, чого він боїться, або підняти тему казок. Така техніка допоможе краще підтримувати діалог, а також дасть більше шляхів для його розвитку. Наступне, що ти повинен знати для того, щоб краще підтримувати розмову, це те, що ти повинен більше слухати, аніж говорити. Старайся відштовхуватись від запитання «чому?». Наприклад, ти бачиш, що людина виглядає виснаженою, втомленою і взагалі сама не своя. В такому випадку ти можеш запитати, чому ти виглядаєш таким втомленим? Далі твій співрозмовник може відповісти щось на кшталт: та в мене вчора було багато роботи, і я був змушений затриматись довше. Далі ти знову застосовуєш це питання «чому?» і запитуєш, чому тобі довелось вчора затриматись довше? І далі тобі відповідають, от я запускаю новий проект, в мене багато роботи, і це потребує багато часу. І далі це вже нова ціла тема, тому що ти розумієш, ага, так, ця людина запускає якийсь новий проект, можна про нього розпитати і далі виділити цю тему як окремою. І саме ця тема допоможе тобі ще далі розвинути свій діалог. Зараз я розповім тобі про останній, про третій і дуже важливий метод, але спочатку обов'язково постав лайк під це відео, залиш коментар і підпишись на цей канал для того, щоб слідкувати за розвитком якісного українськомовного контенту, а також його підтримувати.
Особливо при першому знайомстві дуже важливо не нервуватись, не вести себе дьоргано, не проявляти якось надмірно свої емоції або навпаки не бути надто тихим. Так, я розумію, що сказати набагато легше, аніж зробити, але подумай про те, що перед тобою стоїть така ж сама людина, і вона так само, як і ти, може нервуватись. Тому просто постарайся бути таким, як ти є, не старайся показати себе якимось інакшим, якимось кращим. І, до речі, твої дії напряму залежать від того, наскільки в тебе прокачана впевненість в собі. І якщо в тебе є з цим якісь проблеми, то я рекомендую тобі переглянути відео на моєму каналі про те, як прокачати свою впевненість. Посилання ти знайдеш в описі, а також в підкасті в правому верхньому кутку. Я сподіваюся, що це відео було для тебе корисним, і в моєму запасі є ще багато різних цікавих методик і взагалі багато різних технік, які допоможуть тобі краще вибудовувати діалог, краще формулювати свої думки і просто взагалі допоможуть тобі знову ж таки краще налаштовувати коннект з абсолютно різними людьми. Якщо тобі ця тема цікава, то обов'язково знову ж таки підписуйся на цей канал, тому що зовсім скоро тут буде ще одне відео про те, як же ж прокачати свою розмову. Підтримати мій канал ти можеш на платформі Buy Me a Coffee, оформивши підписку на ексклюзивний контент або зробивши донат. Я дякую тобі за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео.